Вітаю, мій позивний Сарай, я є військовослужбовець. Я тут, тому що майже вся наша група, вона є ветеранами минулих кампаній цієї війни. Я особисто воював з 14 по 16 рік у складі добровольчого підрозділу, де також займався безпілотною авіацією і здобув деякий досвід. Коли ворог знову на нас напав в більш великому масштабі, то було якби зрозуміло, що наші всі ці старі зв'язки, вони піднялись, люди почали знову збиратись у групи, і це одна з наших таких груп. Ми займаємося розвідкою. Я саме спеціалізуюсь на операції з дронами та різною технікою, так, технічні засоби розвідки. Наприклад, ми вже створили систему у нашому підрозділі більш великому. Так, у нас є невелика група, яка є частиною великого підрозділу, де ми збираємо усю відзняту інформацію та аналізуємо її, і з цього ми зможемо строїти нормальну бойову карту, так, з усіма змінами та з усіма позиціями противника, усім, що відбувалося, відстежувати обстріли. І це все те, що ми робимо. Це нам дозволяє зрозуміти, який ворог працював, якісь паттерни, які він використовує, наприклад, при обстрілах, часи активності тощо. І це дуже важливо, і ми намагаємось ще покращувати як кількісно, так і якісно наші системи збору та аналізу інформації. Особисто вважаю, що те, що відбувається в Росії, це також відсутність будь-якої надії, то що в майбутньому стане краще. Тобто ці люди, їх не можна врятувати вже, і якби хрен би з ними, але вони намагаються зробити так, щоб у нас було або гірше, або так же. А я якось хочу не їхати звідси та жити нормальним життям, щоб в мене діти жили в нормальному світі. А це неможливо. Росія – це ненормальний світ. Такого бути не повинно. А чого це я повинен їм щось віддавати? Це ж моє, правильно. Чого? Треба, щоб вони пішли нахер звідси. Так добре не буде більше ніде. Тобто це мій дім, тут я буду залишатись, тому що Україна є нашим щитом проти усього всього, що суне на нас з Сходу. Це оплот цивілізації, по факту. І ми повинні це захистити. За родню можу сказати, що я тільки тату сказав та брату, що я, власне, на війні. Мама, бабуся не знають. Пройшло не так багато часу, може я в відрядженні. Я кажу, що я сиджу вдома, працюю, в мене все добре. Я не вважаю, що треба дослуховуватись до чиїхось думок, наприклад, чи варто йти на війну, чи ні. Якщо ти вирішив, то треба йти. Не можна нікого слухати, бо ти сам після цього з собою не зможеш нічого робити.
Усі армії світу вже погодили, що дрони – це є важливою частиною загальної воєнної машини, і дрони дозволяють дуже сильно зменшити ризик для людей, які займаються розвідкою. Що цікаво, що системи, які були створені для того, щоб протидіяти таким електронним засобам розвідки, вони не здатні подолати навіть те, що в нас є комерційне, так? Тобто Росія витратила мільйони доларів на створення систем РЕБ, але вони не здатні подолати дрон, який коштує 3000 доларів у магазині в інтернеті. Вони в нас є, але ми завжди хотілося б покраще, побільше. І ми в цьому розраховуємо на допомогу нашого тилу. Нам потрібні дрони, що будуть трошки далі літати, трошки краще бачити, щоб розширити можливості наші. У нас виникають такі потреби, коли нам треба подивитись не через 5 кілометрів або 6, а там через 8-9. Тому що Україна, вона дуже різна, вона дуже велика. І є такі місця, де населених пунктів чи взагалі якихось безпечних місць немає на протязі там 5-10 кілометрів. І для цього потрібно більш сучасне обладнання, більш великі системи. Я можу сказати, що в цій сфері в нас є куди розвиватись, і кожна допомога може нам прискорити перемогу і зберегти життя наших людей.